В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN TOURAN, автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2008 рік, двигун 1,6 бензин, МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в максимально збереженому стані, дуже красивий колір, синій такий металік, дивіться. По кузову авто без дефектів, без корозії. Ззаді в нас присутній фаркоп. Кришка багажника ціленька, без пошкоджень. Автомобіль семимісний. Ходімо далі. По комплектації передні склопідйомники, електродзеркала, автоматичне світло, круїз-контроль, пробіг 204 тисячі кілометрів, підігріви сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа. Пробіг підтверджений, всі сервісні документи, екологія, все на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також можлива доставка по Україні. Всім гарного дня та мирного неба.